Кошенята, попліткуємо. Повернення Шлендрика Винника, зміна орієнтирів Кажанни, гроші Пивоварова, столичне життя та Клавдія Петрівна злив. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочнемо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Давайте розпочнемо сьогоднішній випуск з Олега Винника, тому що він виплив, гроші закінчилися, і ось вже декілька відео поспіль він намагається пояснити, як йому болить за Україну, як багато наклепів на нього святого, прекрасного, розумного, талановитого українця. І от черговий висер Олешки присвячений тому, що він українець в душі, хоча за паспортом німець. <laughs> Давайте глянемо.
Живеш за кордоном? Зрадник. Так, я живу за кордоном. І так я виїхав до Німеччини двадцять п'ять років тому. Я був українцем і ним залишаюся. І чи ви мені вірите, чи не вірите, а серце моє болить і за землею, і за своїми людьми. Взагалі, мені болить те, що українці шукають ворогів серед своїх. Сьогодні взагалі якась мода така з'явилася, якщо ти не в Україні, значить ти не українець. Е, значить, ті люди, які проживають тут, вони всі зрадники? Ні, вони не зрадники. Так само, як і я не зрадник. Я знаю тисячі людей, які тут проживають, кожного божого ранку просинаються, читають пресу про Україну, волонтерять, перераховують для Зе Се У, моляться за Україну. Де б ти не жив в світі, якщо ти українець, ти маєш допомагати своїй батьківщині. Це обов'язок. І я не кричав про свою допомогу, а діяв. Потрібні докази. Покажу. Перш ніж писати несенітниці про мене, краще станьте перед дзеркалом, подивіться на свою совість і подумайте, проти кого ми воюємо, чому ми так ненавидимо одне одного і чому ми гриземося. Допоки ми це робимо, цей справжній ворог, він просто сидить і насміхається і діє. Так що, друзі мої, допомагайте один одному. Дякую кожному за вклад, за внесок в Україну. Де б ми не були, ми є і будемо українцями.
Тобто ви розумієте, у людини закінчилося бабло, все дуже просто. І таких персонажів буде дуже багато в нашому інформаційному просторі. Потап, Влад Яма, Олександр Еллерт. І цей список нещисленний. Тому що резерви треба якось поповнювати, а по закордонах особливо е, грошей не заробиш. Е, В контексті того життя, до якого ти звик, комфорту, хочеться відповідати звичкам і не хочеться падати мордакою в багнюку, розумієте? Тому зараз почнуться ось ці перевертні розповідати про те, які вони чудові українці, як же сильно їм болить за ці постійні срачі, за те, що ми повинні об'єднатися, адже ми єдине ціле, і ми повинні здолати в першу чергу росіян, а все інше то потім.
Починаються затиратися причинно-наслідкові дії. Тобто Олег Винник, який застікав, виїхав як криса з корабля, розумієте? Оце так виглядало. Якого б ніхто не мобілізував, з яким би нічого не сталося. Але він обрав своє життя, свій комфорт, свою дупцю зберігати в Німеччині, висилаючи нам повітря і так далі. Ми не забули усі ті зашквари, Олешко, всієї тієї брехні і неадекватної поведінки на твоїх інтерв'ю. Ось це одоробло, у котрого закінчилося бабло, намагається засати голову слухачам, активізувати своїх пристаркуватих вовчиць на те, що дивіться, я повернуся, лише потрібна ваша підтримка, і все буде тільки бамбоні, як раніше. Ні! Такі, як Винник, вам місце в пекельному підземеллі. Це єдині гастролі, на які ти можеш розраховувати, Олешко. І якщо ти тільки сюди спробуєш сунутися, ми всі об'єднаємося з кошенятами і завітаємо до тебе на концерт. Не хвилюйся. Але точно не слухати твою музику. Тому, друзі, будьте пильними, бо вилазять як тільки можуть. О, і я хочу подякувати Альону Омаргалієву за цю чудову футболку. Дивіться, яка. Я не вмію це рекламувати правильно. Це не, ну, це не реклама. <laughs> От Альона мені подарувала таку футболочку з таким надписом. Ну, ви зрозуміли. Коротше, повертаючись, <laughs> відходимо від негативу. Що вам відомо про Винника, які в нього зараз плани, окрім того, що він планує повернутися? Надсилайте в директ мого інстаграму, залюбки почитаю, поспілкуємось. Як вам, до речі, футболка? Напишіть в коментах. Давайте поговоримо про творчі орієнтири Кажанни. Адже останній рік в неї був досить мінорним, досить е, трагічним в звучанні. Такий собі дарк-поп. А от що співачка зазначає. Хочу ще повідомити, що на цьому епоха страдальчих пісень альбому «Рукокрила» і Dark ар енд бі завершена. Буду вертатись в поп і реп. На жаль, я, може, і на щастя, і відчуваю, що це нікому, крім мене, не резонує. І буду там слухати вовчицю. Але зараз ар енд бі в нас не існує масово. Я дуже багатогранна особистість, і якщо зараз більше на часі танцювальні хіти, я здивована, нафіг, звісно, але певно це природньо під час війни, коли люди не хочуть страждати. То я можу і так, що вже доведено пазлом, жалями і так далі. Тому до зустрічі. Мені подобається така ініціатива, ідея Кажанни, тому що тут навіть, я не знаю, яким треба бути одороблом, сперечатися з тим, що співачка багатогранна, це факт. А вона справді цікава і, на мій погляд, Кажанна ледве не єдина сьогодні в українському шоу-бізнесі серед нових облич, яка запам'ятовується, яка виділяється Тобто в неї є самоідентифікація, вона не намагається сподобатись, загравати з трендами. От вона така, яка є. Хочете приймайте, хочете ні. Тому, Кажанно, тобі можу побажати лише е, світлої ери, комерційної ери, яка принесе тобі е, високі місця в чартах, високі стрімінги та, звісно, що корпоративи і виступи, тому що це хліб артиста і всі хочуть як-не-як жити та заробляти. Тож, молодець, Кажанно, чекаю від тебе позитивного музла. Залюбки буду слухати та скачувати в свій плейлист. Що ви думаєте з цього приводу? Яка Кажанна вам подобається більше? Депресивна чи все ж таки в настрої та супер-супер вайбова? Давненько ми з вами не згадували в нашому блозі Артема Пивоварова, але є що розповісти. Пише Кошеня. Я не є в публічному просторі нашого шоу-бізнесу, але знаю маленьку інформацію за Пивоварова. Ця історія була давно, як фото-відеооператор йшов від Артема. Можливо, це не нова інфа для тебе, але хочу поділитися. І Артем ще той хитрий жук, котрий нечесно ставиться до своїх працівників по виплаті зарплати. Була ситуація, коли домовилися про З П до концерту. В ході підготовок і т д Артем зняв з себе толстовку і презентував її своєму підлеглому. А коли прийшов час розрахунку, він включив дурачка, що які гроші, ти про що? Я он тобі толстовку подарував. Знаєш, скільки вона коштує? Дорожче, чим зарплата твоя за концерт. Ось так. А ще у Пивоварова був проект, котрий він створив на початку війни, але потім закрив. Дуже нестандартна, специфічна музика з кліпами, де зовсім не зрозуміло, хто виконавець. Максимально все завуальовано і змінений голос. Але весь сюр цього, що це було розраховано на російського слухача. Опа! А це щось новеньке, я такого ніколи не чув. Слухайте, Артем м, досить закритий персонаж. Я про нього рідко е, бачу зливи, читаю інформацію. Звісно, що він чисто в своїй музиці. Окей, а, це класно, тому що він і справді талановита людина. А що ж насправді зараз відбувається в його житті і які секрети приховує Артем? Мені, звісно, що цікаво, тому що він досить закритий загадковий персонаж. Тож, кошенята, кому що відомо, надсилайте, що це взагалі за проект, розрахований на росіян, я не знаю, не стверджуємо, вперше чую. Але, як показує досвід пліток, коли це правда, нам надсилають вдосталь інформації, і ми приходимо так чи інакше до істини. Коли немає нічого спільного з реальністю, ну, люди просто не пишуть, не шлють. Або бувають моменти, коли залякані, бояться щось розповідати і випливає лише через певний час. Коротше, хто що знає про Артема, надсилайте. І у разі співпраці з артистом, чи розраховувався він з вами шляхетно? Давайте обговоримо.
Можна вас запитати, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Від тисячі доларів або навіть шістдесят тисяч гривень для початку, щоб комфортно почуватися.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Давайте вже тоді вийде. В середньому це від ста тисяч, тому що я орендую житло, саме через це. А так можна менше, якщо своє.
Чи можу я з вами провести день, щоб показати, як ви живете в Києві? Бо мені стало цікаво насправді.
Так, можна, але поспішаю.
У вас дуже красива машина. Скільки коштує така машина?
Це нова автівка була, вона коштувала не так дорого відносно, всього тридцять чотири тисячі.
Це електро.
Так, це електромобіль. Зараз їдемо, але для початку треба сплатити паркування всього тридцять п'ять гривень година.
Ким працюєте?
А зараз моя повна зайнятість – це блог, тобто я блогерка. Блогерка.
Скільки вам років?
Мені повних двадцять шість років.
Ви самі себе забезпечуєте?
Повністю себе забезпечую, абсолютно, на сто відсотків. Ми вже підійшли до салону, тому зараз будемо робити стрижку. Я стрижусь в свого майстра Яни приблизно раз на два-три місяці. І чому я довіряю саме їй? Бо вона ніколи не відстриже більше, ніж там на два сантиметри. Дякую вам, дякую.
Скільки коштує підстригти кінчики та зробити процедури?
Стрижка кінців тисяча вісімсот, догляд тисяча шістсот і що ще робила пілінг тисяча двісті. Зайдемо, вип'ємо кави або матчу. тисяча сто п'ять гривень. <laughs> тисяча сто п'ять.
Скільки? Вибачте, це за три матчі.
Дякую.
Чесно, я, я аж е, офігіла.
Мені дуже цікава твоя думка, що ти скажеш про матчу з полуницею на банановому молоці?
За триста сімдесят вісім гривень.
Вже порахували. <laughs>
Сама матча не дуже, а бананове молоко дуже смачне.
З полуницею супер.
Супер. З якої ви родини?
У мене тато інженер, він вчився в Львівській політехніці, а мама у мене психотерапевт.
Ви у стосунках чи ні?
Моє серце зайнято. <laughs>
Зайнято. <laughs> Тобто вам вже писати не можна.
Мені і так ніхто не пише.
Та правда.
<laughs> Ні, мені не пишуть реально. Я думаю, що тому що люди соромляться, думають, що, можливо, просто якось я буду реагувати, можливо, я зверхня чи ще щось, але ні, ніхто взагалі практично ніхто не пише. Ми зараз їдемо на пошту, зробимо маленьку справу, подарунок для глядачки моєї відправимо. сто п'ятнадцять гривень доставка. До речі, повна зарядка такої машини на швидкісній зарядці комерційній коштує близько вісімсот гривень. Якщо ви заряджаєтесь в паркінгу, це набагато дешевше, це там близько двохсот гривень. Заїжджаємо в комплекс, до речі, до мене додому.
Ви живете в одному з найелітніших Ж К України.
Мені тут комфортно, тут класна інфраструктура, у мене дуже світло, проходьте.
Вау! Скільки квадратів, розкажіть, і скільки ви платите щомісяця за цю квартиру?
Квартира сорок п'ять квадратних метрів, але тут дуже правильно зроблено планування і немає відчуття, що вона надто маленька. Місяць коштує тисячу п'ятсот доларів ця квартира.
Така кухня, наче до неї не доторкалися. Ви готуєте щось чи ні?
Я готую тільки сніданки, покажу, що в холодильнику.
Давайте.
Огірочок, авокадо, оливки я люблю. Е, хочете апельсинку? У мене всього дуже небагато, я ж кажу, я мінімаліст, я не люблю нічого зайвого, в мене все по порядку.
Бо зараз кажуть, що це квартиру для відео ви зняли, знаєш, орендували.
Мені так іноді пишуть, що у вас квартира для відео, а я просто люблю жити, щоб в мене було багато вільних поверхонь, мені думається легше. Спальня, вона разом з гардеробною кімнатою. Тут в мене, знову ж таки, дуже мало речей, тому що мені багато речей не потрібно, я краще замість дорогої сумки поїду на відпочинок або докладу до машини.
Бачу вже е, дорогу сумку.
Скільки вона коштує?
Ця сумка коштує тисячу триста євро. У мене дві брендові сумки, є сумочка одна теж від відомого бренду, але це шопер просто.
Від сумки, да? Це весь одяг, який у вас є, чи ще є?
Да, ще в пральній машині декілька позицій, а так то це все. Це жакет, він взагалі куплений, там, не знаю, на секонд-хенді, але тут кашемір, шерсть і дуже класна якість. І я його ношу вже, напевно, роки чотири.
Як ви на секонд-хенд потрапили?
В Івано-Франківську.
Сукня у вас гарна позаду.
Дякую, це з Аліекспрес. Мене постійно про неї запитують. Вона надзвичайно красива і коштувала, напевно, тридцять доларів, може навіть менше.
У вас дуже багато порожніх полиць.
У мене багато порожніх полиць, і мене це не напружує, тому що найкраще, що в мене є, це спогади з моїх подорожей і просто якість життя. Для мене це важливо. Щоб я добре харчувалася, щоб я розуміла, що в мене є вільний час, що я можу надати собі медичну якусь обслуговування. Для мене це більш пріоритетно, ніж просто речі.
Покажіть прикраси, якщо є.
<laughs> Прикраси на мені. Ось годинник, браслет, що в мене тут ще є сережечки.
Який годинник у вас?
У мене Michael Kors годинник. Окуляри ейч енд ем, окуляри, здається, Манго. Вони дуже класної форми, виглядають просто супер. Я не проти речей, я люблю речі. Це класно, коли є можливість і добре жити, і купувати хороші якісні речі. Але іноді треба робити вибір. Я не люблю ванну, я люблю саме душову кабіну, мені зручніше мити своє довге волосся. Велике дзеркало. Я теж люблю парфумерію, але в мене її теж небагато. Всього лише два флакончика. Не так багато всього.
Угу.
Все просто найкраще, але не багато. І косметика, якою я користуюсь на постійній основі, тобто там змити макіяж, змити з обличчя щось, кремчик, фен. Це те, чим користуюсь я кожного дня. Що мені ще тут подобається, до речі, що у нас в дворі є басейн.
Вау.
Угу. Можна відпочивати або спостерігати за людьми, які відпочивають.
Це платний басейн для вас чи ні?
Для нас він також платний, як і для всіх відвідувачів.
Скільки платите?
Здається, що в цьому році коштує, напевно, тисячу п'ятсот гривень чи тисячу двісті відпочинок тут.
Що ви нашим людям побажаєте, нашій молоді мотиваційного?
Не забувати, що в країні війна, і допомагати, наскільки це можливо, бо кожна дія містить результат в усіх сенсах, і тут теж в допомозі.
Мене дуже замилувало це відео, тому що дівчинка абсолютно адекватно, спокійно, е, приземлено розповіла про свої витрати, про те, скільки потрібно на життя. Тому що коли дивишся цих панянок і вони говорять, мені потрібно там двадцять тисяч доларів, ви що? Ні, звісно, добре йти до чогось величного, е, намагатися жити люксово, але давайте бути об'єктивними і не літати десь в хмаринках, а бути реалістами. Мене взагалі вразило, що от нарешті хтось адекватний, класна подача, розумні думки. Хотілося б бачити більше таких персонажів в інтернеті. Напишіть, будь ласка, з якого ви міста і скільки вам сьогодні в місяць потрібно на витрати для вас або для вашої сім'ї, якщо ви в парі з дітьми і так далі. Тобто мінімум, на який можна прожити, і хоча б середнє число або максимум, на який хотілося б жити. От давайте зробимо зріз інформації, мені дуже цікаво, тому що тема актуальна, життєва, соціально затребувана, тому що сьогодні з нашими цінами в супермаркетах взагалі не знаю, скільки треба заробляти, аби прогодувати свою сім'ю. Давайте поспілкуємось, пишіть в коментарях.
Ви ж не забувайте підписуватись в наш Telegram канал, посилання в описі та в закріплених. Значить, дивіться, що мені прислали про Клавдію Петрівну. Про неї теж давненько ми не згадували, тому що її зірочка якось загасла. Богдане, доброго дня. Нещодавно в Києві відбувся один благодійний вечір-аукціон, де кошти збирали на обладнання для військових. Так от, туди хотіли також запросити виступити Клавдію Петрівну на благодійній основі. Але їх політика така, що вони виступають тільки за двадцять п'ять тисяч доларів, ніяких благодійних виступів. Такий от штрих до портрету. Навіть без цієї інформації ви коли-небудь бачили, де Клавдія Петрівна виступала на благодійних заходах? Чи закликала вона активно допомагати військовим? Один раз рік тому запостила спільну колабу з Квітковою і все. От що підслухали наші кошенята. Такі гонорари м- сьогодні немає ні Дорофєєва, ні Пивоваров, ні Монатік. Усі працюють з адекватним прайсом, розуміючи ситуацію в країні і раді будь-якій роботі. А от Клавдія Петрівна у нас коштує двадцять п'ять тисяч. Найбільший сюр цієї історії – двадцять п'ять тисяч доларів за виступ, аби зібрати військовим на потреби. Вау! Небо М'юзік, пробиваєте дніщенське дно. Це настільки не мечиться з нашими реаліями і тим, що відбувається насправді у суспільстві, наскільки важливо допомагати і бути залученими. Ну, будемо мати на увазі, що Небо М'юзік – це виключно про бабосики і чхати вони хотіли на збори. Я розумію, давайте так, за справедливості заради, усім не допоможеш. Я розумію, що можуть відмовитися. Я розумію, що артист не може розірватися на усіх. Але коли до вас звертаються, ви завжди можете сказати, що вибачте, але ні, ми не працюємо. Тільки виступи на корпоративах, не називаючи суму. А тут виходить, що ми хочемо показати, які ми шляхетні збираємо для Зе Ес У, водночас заробити двадцять п'ять тисяч. Це лицемірство в чистому вигляді. І зрозуміла справа, що політику діяльності артистки формує не сама Клавдія Петрівна, а її продюсери і лейбл. От сам лейбл і зариє з такими темпами репутацію Клавдії. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, знову ж таки підписка і комент, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску Пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!